Привіт, друзі, мене звати Лука, і сьогодні на моєму каналі і я не він. Крутимо колесо, будь ласка. І як завжди. Як завжди. Як завжди. От ми вас, і сьогодні ми знову будемо сезон брейнротів у цю вонючу фею. Перше у нас Лос Бомбінітос. Скажете, Лука, откуда у тебя такі брейнроти? Мені друг дав і сказав закинути їх у ф'юз машину. Ну, він сказав, добре. Let's go. Засолити тих гузини були. Да. Добре. Це мій твінк аккаунт новий. Знаєте що, я покладу туди Алесію. Алесію. Сьогодні я, боже, я надеюсь на секретку. Просто я хочу секрет. Смотри. Он, блін. Чорт, надо секретку кидати, а в мене їх небагато. А на першому. А отак, друзі, як вам таке? Давайте. Щас. Це сработає? Є, це сработає. Все. Добре. Індонезійський. Боже, тут все. Добре, робимо. Друзі, на ваших екранах. Один, два, три. Будь ласка. Мені випав цей.
Tentacolo tecnico.
Мені випав оцей? Серйозно? Ну, індекс по повних. Дем, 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 і що дем. Так, ще в мене є така собачка, бачите? Я її здобув. Вона вийшла. А щоб таке закинути? Гатіту так от. Хоча ні. Хоча ні. Я не знаю, що закидувати тут. Ну, кстати, це реально самий крутий божественний брейнрот у грі. Мені друзі не врали. От чому. О, нубини. О, так.
Nubini Pizzanini. Trick track
Сьогодні і 10 годин, і вот это mutation, все. Того, кстати, в мене є ще от така штука на твінкака робот. Іде звідси. Я продам зараз цю штуковину. Один і два. Я навіть не знаю, що це соди, боже. Як я до цього ролика не підготувався.
Ну, мені випав оцей восьминіг. Боже. Ребірт отак мене. Так, коротше, я відкриваю базу і ще за твінк аккаунт вкраду когось, щоб ви нафармити гроші. Перше я краду себе бомбардиру для ребітха. Потім мені нужен гусинь. Та боже мій! Друзі, що це таке? Так, то от. Один, два, три, бомбардир. Крадемо. Це реально самый лучший божественный брейнрот у грі. Вот чому на нього такий шанс маленький. А я вкраду. Ого, у мене тут бомбінітус. Крутяк. Джак-Джаку. Крадемо Джак-Джаку. Сьогодні я навіть не знаю, що ми будемо робити. Ну, сьогодні точно буде. І ми заповнили індекс, і тепер у нас скільки там брейнротів? Боже. 110, 110. Я ще получив за кадром. Де він? Вот этот. Пі що-то щось. Надо вот цього зайчика. Боже, цей зайчик заноза якась. Ще один крокодил. Бомбардир. Интересно, скільки у вас тут? Скільки нас? Блін, багато грошей. Тому я вкраду такого Лостунтонксито. Мені здалося, що це Лос Six Seven. Ну от я добуду. Найс. Один, два, три. Так, ну, будемо чекати. Планую сьогодні зробити ще один rebirth, але це не точно. Ну, у нас є оцей восьминіг, який же він крутезний. Боже, давайте когось кинемо реально. Боже, я не хочу. Ладно, друзі, ви поставили лайк, так що я кидаю. Я просто кидаю, боже, пацани. Я кидаю з восьминіга, да? Боже, я кидаю найкращого божественного брейнрота. Що це вообще за пугало, а не восьминіг? Я б так сказав. Я кидаю от такого Лос Орколітос. Тепер в мене є він в індексі. Щас іньянь івент. Я кидаю кого?
Гатіто. Ні, я кидаю з бомбенітус. Мені друг дав і сказав, що заф'юзити. Я думаю, надо все заф'юзити. Кстати, а де мій Лось? А я ж його кинув нафіг. Да? Я даже не знаю. Так. Давайте цього коту. Ні. Ні, він зменшить шанс. Ось тіпітаку. Боже, які вони красиві. Ладно. Робимо. Куча процентів. Давайте. Я просто це роблю. Я не знаю. Нащо я це роблю? Есть! Є? А.
Vulturino Skeletono.
Йоу! Йоу! Ви бачите? Скелето! Офигеть. Так, я, короче, забираю.
Los Tung Tung Tungsitos.
Забираю цього. Йо мені. Боже, я. Ну, нащо це таке? Ну, добре. Це.
Jaco Jack Jack.
Ого. І нянь індекс. Ну, чуть-чуть поповню.
Avocadini Gu Fluri Flura.
Так. І заберу ще оцю легендарку.
Quacula.
Кваку. Кваку. Все, робимо. Я зробив. Я зробив. Так, все, мені нужен гузині. Бум-бум. Продаємо цього лука. Він дає тисячі. Йо. Жорсткий тип. Так, закриваємо свою базу. В мене є ось такий дідум. Моєму другові треба він для ребітху. Ну мені теж треба, так що. Отак. О, боже, два чак-чак. Смотри. А. Кста, він приносить більше, ніж цей самі. Йоу. Це крута тема. Так, давай. Гроші. Кстати, в мене є собачка. Ось така. Давай, йди на другий етаж моєї бази. Сюди. Ой, друзі, сьогодні я получив такого скелетона. Скелетон. Скелетон. О, блін, що треба. А друзі, а що ми будемо робити? Стоп, а може.
Давайте ось так зробимо. Куди мені девати свої робукси? Давай, один. Так, понятно. Ще раз. Я сказав ще раз. Так. Друзі, я не знаю, який я дур бетсели. Я короче так. Ще один. Ні, друзі, таке не треба покупати. Ладно, я щас. Та пошутив, я не буду. А, мені вже не хватить на це. Слиянь. Да, ну і ролик получився. Стоп, а може.
Bandito Bobrito.
Смотрите. Щас, одну секунду. Друзі, ну я сьогодні получив ось таке. Боже, це. О!
Perochello Lemonchello.
О! На!
Trulimero Trulicina.
Все, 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 друзі, треба. Ще одну трулімеру все робимо.
Trulimero Trulicina.
Фух, давайте. Перепоручила.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Так, одна трулімера до побачення. А що зачем я мені бандиту? Та бері, бері, діку, дику, бомбику. Друзі, я хочу, щоб в мене було нарешті 50 підписників. Блін, от ти чортовець. Індекс поповнимо. Друзі, я. А, стоп, у мене ще є ж. Так. А куди мені в мене сісти? Давайте. Будемо один спринт ще. І давайте, крутимо його. Крутимо. 1 мільйон, боже, ну. Ну капець просто. Це капець. Пожалуйста, Бетзонте Джупірете. Так у мене вже робуксів немає. А, ні, є ще. А якщо. Стоп. А ми. Стоп. Ні, у мене ще немає. Будь ласка, один сприн і Бізонте Джупітер. Один, два, три.
Давайте туди заберемося, друзі. Що там? Та боже, як туди. Ну, ось така в мене тепер база. І в мене в індексі все за це. Рарний є. Епічний немає цього і цього. Легендарне я мовчу. Міфіки теж таке, но от по божественному мене появилось. Некоторые. Ого. У мене не було екстинкт балерини. У мене не було екстинкт. Екстинкт.
Leru leru lerule.
А давайте візьмемо цього леву. Його туди. Я також себе індіаніндекс хоч трішки. Через 10 годин. Сьогодні, друзі, я буду знімати ролик про, ну ви поняли, сова та ну рел.
Cappuccino assassino.
Ріл, сова. Все. Друзі, я буду робити ролик про обнову Plants vs. Brainrot. Я буду робити ролик. Чи не буду, я не знаю. Мені треба на О, как. Давайте тут побігаємо. О, боже, я його 1990 років не бачив. А мені не. В мене база закрита. Гузи! Що происходит? Що происходит? Будь ласка, будь ласка, так я, короче, беру цього Джак-Джак-Джака. Хай йому часу. Все. Гузини. Все. Нас. Берись.
Bombombini gusini.
Быстро біжимо, біжимо, біжимо. О, я не вспів. 7 тисяч! Нафіга собі. Ладно, грузини. А знаєте, що я зроблю? Зараз. Я вкраду от цього. Стоп. О, там туалет це йде, який в мене був. Бачите його, він не йде. Так. Так. Бачите цього туалету? Боже, що це за? Я його куплю.
Toiletto focaccino.
Він в мене вже був. Так.
Поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Бачите його, да? Я його теж краду. Боже, я забуваю, що. Ой, ця кнопка дурна. Дома, давай. Беремо. Він на чилі. І почти, почти. Трішки, трішки, трішки. Все, мільярди є. Відкриваємо базу. І заберемо усіх своїх брейнротів. Перше це, ну, він. Це ще один гузиний гуляє там.
Gusurino Skeletono.
Та мені не потрібен. Я його заберу.
Jack Jack Jack.
Чаку, чак, чак, чаку, чак, чак. Знаєте, що я тут? Можу купити гузиницю. Давайте.
Bombomini Gusini.
І ще ось цього для індексу.
Leru leru leru.
Все. О. Що? Що за? Ви бачили? А куди ви йдете? Ви що, офігели? Алло. Я у шоці. Ви бачили, що це за баг нафіг? Такий. Та-та-та, слава Боже, я його не бачу 100 тисяч лет. Років. Так, твінком я виходжу. Сейчас в Plants vs. Brainrot зайду за твінк аккаунт. І соберу гроші. Друзі, підписуйтесь на канал. Нас почти 50. Просто. Добре, друзі, я буду завершувати. Усім до побачення, всім хорошого дня. Ви на моєму каналі були. Усім до побачення.